Всім здравствуйте, всім добрий день. Сьогодні ми пограємо у черговий антологічний хорор від дуже, я так поняв, гарної компанії під назвою Gas Station Case. Не будемо довго затягувати, як завжди, десь тут з'явиться QR-код на мій телеграм-канал, туди підписуємося обов'язково. А ми поїхали. Так, значить, Gas Station Case, перший епізод стартує. Зажми В. Ого. Історія починається у 98-му році, коли мені було 25. Я тримав це в секреті, тому що це було настільки дивно, що люди можуть подумати, що я з ума зійшов. Коротше, мій друг Майкл там работав на одного чувака, він був механіком на заправці, і, в общем, це як я почав працювати. І там щось дуже довгий текст, який я не встиг перекласти. Вибачайте, якщо що. Якщо вам дуже прям цікаво, що там було написано, то міскузі ставте відос на паузу. У ті дні тільки риболовля мене приманювала. Я був радий, що Ерні, бос цієї станції, який заправляє із 70-х років, дозволив мені залишитися там перепочити, коротше. Я думав, що найстрашніше позаду мене, але я не знав, що мене чекає у цих деревах. Gas Station Case, хоррор-антологія, демка. Тут вона десь на півгодинки. Потім full реліз має бути на 2 години, півтори-дві години, отак десь. Так, я перевірю, чи запустився без, запустився. Вересень 18, 98 рік, Огайо. Зміна починається через 15 хвилин. Мені потрібно перекусити спочатку. Я вже проходив, по-моєму, хорор. Да, Night Shift, який вже був, де ми теж на заправці працювали. І там нас якийсь типочок, типу маньяк.
Hmm.
Вот. Було вже таке.
Hmm.
Так, здрасте. Не заважай мені, я зайнятий. Хорошо. Хорошо.
Hmm.
Житель з Майнкрафта чи що?
Hmm.
Так, на ЛКМ. О, Ден, значить, як справи? Не питай. Не переймайся, я залишив бургер у холодильнику для тебе. Дякую. Так, нам надо що? Ага, нема у нас ніякої менюшечки. Туалети. Ля, гараж тут прям. Ніфіга собі. А де...
Де у нас холодильник? А, оце у них тут. Ля, оце магазинчик такий прям. Контрол можна? Не можна, бургер тільки так брати. Мені потрібно підігріти. Сюди ставиш, так закриваєш. Ми вже багато всього пройшли з такими махінаціями. Телек можна? Можна даже телек включити. Так, бере, значить, наш бургер. Права кнопка, щоб їсти. Мені потрібно допомогти Майку зараз. Так, а куди сров? Поэтому давай мы попробуем. Ну, почти, ладно. Де наш Майк? Так, ця машина на вулиці потребує 5 балонів газу. Ти можеш допомогти? Дякую, бро. Сейчас поможем. Заправить машинку надо. Галонів, я не знаю, що таке галони. Вибачайся, якщо. Не думайте, що я тупий. Ну, може, конечно, буть, но. 7 бачей. Нормально. Чи це мало? Так, помочь оцього типочка пробить. Ну, в смысле, не його пробить, а в смысле вот так вот сделать. Так, як те пробивать? А, на Г, все понял. Вгадай, що? Типу, я так поняв, заробив багато. А, чайових, я так поняв, це tips. І у мене тепер є на РВ. Що це таке, не знаю. Покаж мені потім. Ну, звичайно, але зараз у нас зміна. Тому я пішов додому. Точніше, не у нас зміна, а у мене зміна закінчилася, ти сиди працюй. Я пішов додому. Побачимося завтра. Я поклав кейс у гаражі, не кажи босу. Я не скажу нічого. Не залишив твій хот-дог у холодильнику. Понятно. Коротше, Майкл не тупий. Я думаю, що він знає, що він робить. Нікого нема. Треба помити підлогу. Понятно, було у нас же таке завдання було. Було, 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 було. Що за звуки? Фу, та. Хто чавкає? Ю. А. Свалила отсюда. Давай. Контент у мене не дорослий.
<laughs> Хорош, хорош. Я не думав, що там може таке бути. Я думав, що там може таке бути. Короче, не кидайте в туалет. Вот. Я завжди любив мити руки після того, як закінчу. Ну, це, типу, просто пасхалочка, понятно. Що таке? Воно поламане. До речі, по-моєму, гра такого типу була перша, яку я зняв після довгого перериву, після Poppy Playtime, потім я зняв три відео по репки, і потім я зняв гру, схожу на от оцю. Вот. І вони такі прикольні ігри, я тоді навіть перелякався пару раз. Мені потрібно заправити машину. Здорово. Діда такого ми текстурку вже бачили. А, ти нічого не кажеш. Без різниці, да, якого тобі? Чи воно все однаково? Ти вибрав дуже небезпечну роботу, молодий чоловік. Сидіти тут вночі, ти знаєш, трохи небезпечно, особливо у світлі нещодавних івентів. Що за події? Коротше, не туди, не сюди, погано все. Це ж 2 долара. Не маловато, ні? Я трошки не розумію, серйозно от у Америці будують отакі заправки. Просто посеред нічого, посеред бабиної сраки просто какой-то. Я не понимаю, ладно. Нічого у нас поки ніяких завдань нема. А, на Є теж можна. Так вообще зручніше. Старий чоловік був дивний і сказав мені оці слова. Сказав, типу, щоб я беріг себе. Наше місто завжди було тихим і мирним місцем, де люди знали один одного з самого дитинства. З самого початку, як я почав працювати, і наступні декілька годин я просто робив свою роботу, не про що не парясь, отак скажемо. Але скоро я зрозумів, що попередження старого чоловіка були не просто так. Якийсь тіпочок дивиться з кущів. До речі, машинка там прикольно приїхала. Ви мені прикольно подивитися, що воно таке. Може, пікап якийсь, а може реально. Ну, я це погано бачу. От якийсь хижак дивиться з кущів. Здравствуйте, дамочки, здравствуйте. Добрий вечір, що вам надо?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, у них тут. Щас я перекладу. Так. В общем, вони кажуть. <laughs> Одна каже, дай мені, типу, Кока-Колу, це таку соду мені, коротше, дай. Одна каже, ми вже купили печеньки. Третя каже, і що? Вона опять каже, ти на дієті. А якщо ти будеш їсти, ти не зможеш втекти від маньяка, як у минулий раз. І ця каже, що вона бачила привида, а ця каже, що ти, коротше, дурочка, голови гецнулась, і що їх ніколи не було і нема. І тепер вони в мене питають, що ви до мене докопалися? Я не знаю. Вони питають, що ти про це думаєш. Можливо, це була тварина. Можливо. Наука досі просто не знає, що у нас тут, чи може таке існувати, чи ні. І вообще, чого ви до мене причепилися? Ти не чув? Три людини то пропали. І вообще без ніяких. Щось забрав їх. Ніколи не чув. Пожалуйста, будь ласка, пробий нам наші печеньки і все. Понятно. А й вам яку колу надо? А, ви вже принесли. Ладно. Раз, два, три. На, забирай. 28 доларів за печеньки з Кока-Колою. Ніфіга собі. Тепер я зрозумів, що саме казав мені старий чоловік. Так. Щось він, по-моєму, сказав, йому треба доповнити полиці. Ми таке вже робили мільйон разів. Так, і сподіваюсь, там нікого нема зі своїми приколами. Так, Америка. Джипчик такий, пікапчик. Джип то не то. Вот. Де мені полиці розсортувати? Десь вона має бути у реструмі, я думаю. Да. Тепер ти йдеш сюди. А, і ну і виставляєш. Хорош. Я сподіваюсь, гра не повністю буде копіювати усі ігри, де от ти працюєш, працюєш, працюєш мільйон років, півгодини відео ти просто працюєш, а потім лише там 2 хвилини у кінці тебе дістає якийсь дід, який не знамо звідки взявся. Ой, ти що, серйозно? А ти працюєш тут? Так, я працюю тут. У тебе є ключ, бо моя машина не запускається ніфіга. Пробуй знайти. Подожди, дай мені поставити півандосик. Ща ти ключа дам. В гаражі має бути. Чи мені спочатку? Да, ось ключ. Не блимай. Fears. Ой, Fears. Звуки, як із Fears to Fathom. Fathom, не знаю, Fathom, Fathom, мені краще казати Fears to Fathom, хоча і неправильно. На.
Там іде. Я бачу тебе, я бачу тебе, я бачу тебе, я поки читав. Коротше, я технік на уранічній плантації на південь від цього. Ти хлопець, якого, я так поняв, звільнили минулого місяця. Там тіп був, тіп пішов, воно він, мабуть. А, ні, це світлячки. Так, це я. Коротше, за що те звільнили? Ну і тут, давай, це довга історія, щоб дуже довго відос не затягувати. Люди почали вести себе дивно. Це ми вже все поняли. Як мене звати? Мене звати просто Ден. Моє ім'я Френк, і я не хочу казати goodbye. Сподіваюсь, що ми ще раз зустрінемося. Nice to meet you. Тобі ключ. А ключ ти зробив все, що хотів? Френк нагадав мені про оті приколи на фабриці, які я не можу пояснити, не міг пояснити. От за що мене, в принципі, звільнили. Я, мабуть, не буду все перекладати. А, мені потрібно винести сміття. От, не буду все перекладати, просто воно, типу, розповідає сюжет, але там багато слів, ну, які особо не треба. Тобто ми поняли, що він працював на той же. Так, це лід. На той же уранічній якійсь станції, де працював цей мужик, у якого машина поламалась. І щось він там у нього пропало. Якийсь уран у нього зник. І його за це звільнили. До речі, можна було так зробити, я не знаю, на що я почав обходити. І після цього його кентік запросив його сюди. Все. Зараз буде опять якийсь скрімер. 100%. Впевнений. Ліс мене бентежить трошки. Я не хочу залишитись без світла. Мені потрібно купити ліхтарик. От прям зараз. Steam! Ніфіга сі, wishlist. Воно реально мені Steam відкриє? Да, прикинь, Steam відкрило. Офигеть. Хорошо, shop. Отак, Гейгер. Тут радіація може бути. Револьвер. Камера. Хорошо, давай ліхтарик купляємо. https website.com. Це Windows XP, типу, да? А я можу вийти прямо на Power. Така моторна доставка, та ти шо? Це прям швидше, ніж нова пошта. На F можна вимкнути, вже так поняв, батарейка буде сідати. Так, мені потрібно поїсти. Раз. Тиньк, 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 тиньк. Оперативно все робимо.
Мені потрібно включити ТВ і поїсти спокійно собі на дивані. Якийсь Джеймс Бонд. Якась мафія. Definitive Edition. Давай, в телевізор, правильно. Як встать? А, сам встане. Хорошо, хорошо. До цього моменту, точніше, у цей момент я не розумів, у які проблеми встряв Майкл. Хорошо. Він казав, що у нього якийсь кейс в чемодані. Я не знаю, з чим то може бути кейс. Можливо, якщо нам потрібен гейгер. А якщо уран — це радіоактивна речовина, можливо, буде якийсь прикол з цим зниклим ураном. Можливо, не знаю. Ніч 2, вересень 19, 98. Тут прям ФНАФ, що ли? Я прокинувся через звуки якісь. Ну, швидше вставай, я не знаю, як ти швидше піднять. Спочатку мені здалося, що я це все вигадав. Так, ох, пішов харарець, пішов харарець. Мені потрібно перевірити, що це. Телефон задзвонив на вулиці. Я бачив, кстати, телефон там. А у нас не цілодобовий магазин, да? То есть на ніч воно, типу, як закривається. Ну, не закривається, але я спать можу на ніч. Я так поняв, ніхто сюди вночі не приїжджає. Алло, алло. Тип, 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 заходи. Дарт Вейдер, хто такий? Що ти надо? Там тип зайшов, мені в телефон Дарт Вейдер якийсь дзвони. Ви, можливо, позвонили не туди. Дожились. Со мною Дарт Вейдер розмовляє. Хто там зайшов у мій магазин? Швенть отсюда, тварюка. Гараж мій не трогай! Там кейс якийсь. Нельзя туди. Йо. Точно уран якийсь? Я кажу вам, це якась нелегальщина. Що це таке? Ти. Це мій кент? Ти мене налякав. Чому ти весь у крові? Вас двоє? У мене два кента? А ти хто?
Ого, у мене кентов! Для так вообще непогано. Типи, кстати, на прев'юшки гри були. А чо у мене таких багато? Кінець демки на цьому! Ви іздіваєтесь? Коротше, прийшли куча моїх кентов, і на цьому демка завершена. Чуєш, а напряжненько. Я прям думав, щас почнеться якась погоня оцим ураном, надо буде їх отстрілювати. Ніфіга, демка закончилась. Тому, якщо вам вона сподобалась, я так розумію, більше нічого тут не буде. Можете додати це до свого бажаного в стімі. Я обов'язково додам. Мені, в принципі, не впадло. Напишу відгук розробнику. Мені сподобалось. Задумка, вона була вже мільйон разів. Але воно прикольне, воно завжди майже у всіх іграх такого типу лякає. Вся музика тут доступна, це вже поняв, до речі, дякую за це. Вот. На цьому все. Якщо вам сподобалась гра, то поставте лайк, підпишіться на канал, на телеграм-канал, десь тут буде, не знаю. Вот. А на цьому все. Дякую, що подивилися цей відос. До побачення.